Вітаю, з вами казкова хвиля. Іван Франко, Як лисиця сама себе перехитрила. Ходив собі вовчик-братик по лісі. Ходив та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці молодці та й почали за ним гнатися. Тікав Вовчик лісом, лісом. А далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього. Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною. Сховай мене в мішок. За мною ловці молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити. Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плечі та й несе. Аж надбігають ловці молодці. А чи не бачив ти, чоловіче, вовчика-братика? Ні, не бачив. Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається. А що? Пішли вже мої гонителі? Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика братика на волю. А той і говорить Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Ей, Вовчику, Вовчику, я тебе з такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш? А що, чоловіче, це так у світі ведеться? Старе добро забувається. Бачить чоловік, що діло погане та й говорить. Ну, коли так, то ходімо далі. Звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по твоєму, то нехай по твоєму й буде, з'їси мене. Пішли вони, зустрічають стару кобилу. Чоловік до неї говорить. Будь ласка, кобило, матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти, і розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить. Вовкова правда, чоловіче. Я жила в господаря дванадцять літ, робила на нього з усієї сили, привела йому десятеро лошад. А тепер, коли я постаріла і до роботи стала нездатна, він узяв та й вигнав мене в поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і жду, не діждуся, поки мене прийдуть ті вовки та й роздеруть. Так то, дядечку, старе добро забувається. А, бачиш, моя правда. крикнув вовк. Засумував чоловік. І почав просити вовка, щоби пошукати їм ще другого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього звертається зі своїм ділом. Розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й каже Ні, чоловіче, Вовкова правда. Ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві 20 літ, пильнував його дому, худоби. А коли постарів і голосу в мене не стало, він вигнав мене з двору, і ось я тепер блукаю без захисту. Забувається старе добро, це щира правда. А, бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше. І почав ще раз просити у вовка. Дозволь мені ще одного суддю розпитати, а тоді вже роби зі мною що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. Пішли вони, аж насупроти їх лисичка сестричка. Гей, лисичко, сестричко. кричить їй здалеку чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче і розсуди нас з вовчиком. Наблизилася лисичка, розповів їй чоловік, що і як було, а лисичка не вірить. Та не може такого бути, чоловіче, аби такий великий вовк вліз в оцей мішок. Але ж це правда. крикнув вовк. Ні, нізащо не повірю, уперлася на своєму лисичка. Як уже чоловік не клявся? Як вовчик не присягався, та ні? Не вірить. Не можу я цьому повірити. Хіба наочно мені покажете, як це було? Що ж, це можна, сказав чоловік та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось бачиш, як було, сказав вовк і встромив голову в мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? спитала лисиця. Вовк уліз в мішок весь. Ну, чоловіче, промовила лисиця, Тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав? Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було цього двічі казати. Як замахнеться ціпом, як почне лупцювати по мішку, а лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, як ти снопи перевертав. Чоловік перевернув мішок на другий бік та як уцідить вовка по голові Ну, чоловіче, мовить лисиця. Я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш? Подарую тобі, лисичко сестричко мішок курей. Добре. Пішла лисичка сестричка з чоловіком до села, стала собі за ворітьми, а чоловік пішов до хати курей шукати. Взяв мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, і з якої біди врятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв плату. Добре, що ти живий та здоровий, мовить жінка, а щоб лисиці давати курей, на це я ніколи згоди не дам. Краще ти всади у мішок двох наших собак лиска і рябка. Та й дай лисиці. Подумав, подумав чоловік та й послухав жінки. Посадив собак у мішок, виніс за ворота та й мовить. Наш тобі, лисичко сестричко, оцей мішок курей. Візьми їх на плечі та й віднеси в ліс. Тільки біля села не розв'язуй, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, тягне, тягне. Далі сіла спочивати за селом та й думає собі. Дай загляну лишень, скільки там тих курей в мішку. Розв'язала мішок та не вспіла і заглянути, а з мішка, як вискочать лиско та рябко та за лисицею. Лисиця тікала щосили, ледве вскочила в ліс та в свою нору. Віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовляти. Ви, мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, мої ніженьки, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоб тебе собаки не могли догнати. А ви, мої вушенька, що робили? А ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість. А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гіллячки, щоб тебе затримати, щоб тебе собаки зловили. А, то ти такий добрий, крикнула лисиця. Геть мені з хати. Та з тими словами висунула хвіст із нори, та ще й кричить: Гей, лиско, рябко, цю-цю, нате вам лисичин хвіст, рвіть його. А лиско і рябко мов на те й чекали. Вхопили лисичий хвіст, як шарпонули, та й витягли цілу лисичку з нори. Та й розірвали її. Дякую всім, хто слухав. Якщо казка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь, щоб разом відкривати ще більше цікавих історій.